Принципів правильної відбудови немає. Це про досвіди. Світ проходив кілька відбудов в своїй історії, те, що може бути на пам'яті покоління нашого і наших там бабусів, дідусів, це не напряму, звичайно, Югослав, війна в Югославії колишній, і друг, відбудова після Другої світової війни. І це вже доволі роз... далека в часі історія. З тих часів змінилися технології, підходи, цінності, розуміння того, хто відбудовує для кого і навіщо. Є чудова книжка Сергія Єкельчика про повоєнний Хрещатик. І там, власне, оця відбудова Хрещатика сорок, наприкінці сорокових років, вона показана, що це було люди після роботи йшли, розбирали оці завали, ці руїни, і потім поставив Хрещатик таким, яким його знаємо ми нині. Так це ж взагалі не про цінності мешканців Києва, киян. Це про якісь там а, задачі тоталітарного уряду на той момент, про те, щоб Хрещатик був достатньо широкий, щоб пройшла достатня там кількість техніки на парад, що зробило його класним місцем для майданів, але не в тому суть. <laughs> Чи треба нам зараз відбудовувати так міста? Ну, мабуть, що ні. А от, тому ми можемо говорити про досвіди. Отакі досвіди відбудови нам можуть бути окей, а такі досвіди нам можуть бути не окей. А от з таких досвідів ми можемо взяти ось, наприклад, ось це. І тому от нинішній етап, да, зараз велике навантаження йде на суспільство інтелектуальне, емоційне, фінансове, ресурсне, бо, бо війна все ще йде. І можна задатися питанням, come on, яка відбудова, якщо ми ще не перемогли? Але ні. А саме зараз, оцей час підготуватися. Якщо ви не на фронті, готуйтеся до майбутнього. Готуйтеся, вивчайте досвіди, які були, які є. Дивіться, які технології застосовані зараз, які, за якими технологіями майбутнє. Тому що ми відбудовуємо не все, як було. Немає сенсу відбудовувати все так само, як було. Треба відбудувати так, щоб було комфортно нам післязавтра, а нашим дітям через двадцять п'ять років.